Постійно мені в коментарях закидують: все, світло дали, це там особливо ті відео, де генератори, там я щось показую. Все, бариги, успокойтесь, світло дали, сидіть зі своїми генераторами, там, акумуляторами і не там жужжіть. Дивіться, ну, по-перше, я вам скажу так, дивіться, оці коментатори, вони, ну, як мінімум, нерозумні, мені здається. Тому що, ну, всі нормальні люди, всі більш-менш, які, ну, соображають, розуміють, в який час ми живемо. І то, що зараз світло дали, ви знаєте, ви як пам'ять, як не знаю кого, як у страуса чи у кого, що світло дали, все. Війна закінчилась, все добре, все, все, живемо далі, все хорошо. Нічого ж не закінчилось, ви розумієте, как би. Дай Бог, щоб воно все було добре. Я тільки за. Я не буду продавати ті генератори, та я ж теж живу в Україні, ви розумієте? Я тільки за. Нічого страшного, хай ті генератори у нас пропадуть, згниють, либо все закінчилось. Але тим не менш, дивіться, то, що у нас зараз залишилось, є ось такий 5 кВт Форте один. Він іде мідна обмотка генератора, 100% прям написали. Ну, ми знаємо, що вона мідна, как би, бо там мені кажуть, на заборі теж написано. Мідна обмотка генератора на стартері, тобто акумулятор в комплекті, все, з ключика заводиться. Получається ось така силова розетка одна на 5,5 на 5 кВт. Ну, тут 5,5 пікова, 5 кВт номінал. Одна розетка така на 3 кВт побутова, звичайно. Що тут? Автомат, ну, стандартна комплектація. 24 тисячі, рік гарантії офіційної. Є ще ось такий генератор один Tiger. В принципі, все те ж саме, як Forte, але силової розетки нема. Тобто 5 кВт тут розподіляється на три розетки ось таких. Тобто на одну можна навантажувати максимум 3 кВт, 3,5. Або на 3 равномірно. Ціна 24 теж, 24 тисячі, рік гарантії. Потім що ще? Залишилося ще трошки ось таких генераторів 2,2 кВт. Це вони йдуть відкритого типу, інверторний. Інверторний — це означає, що у нього правильна синусоїда, там чітка частота, тобто він буде працювати, саме головне, з котлами опалення. Тому що котли опалення, особливо сучасні, вони дуже требовательні, скажімо так, к якості току. Тут якість хороша. 2,2 номінал, є індикація мотогодин, індикація вольтажу, є захист від низького рівня мастила, є захист від перенавантаження, це індикація нормального режиму роботи, є екорежим, 12 вольт, 220 вольт, дві розетки. Відкритого типу це означає, що він працює громко, як звичайні генератори. 12 500, 2 роки офіційної гарантії. Так, і давайте далі ще скажу, бо там мені закидають, все, ти з генератором попав. Оці генератори, це у нас поставили нам під реалізацію постачальники наші. Дивіться, це Вейма, це концерн Ліфан, це, ну, как бы, скажімо так, известный китайський концерн. Це у нас що? 7 кВт. Силова розетка, мотогодини. Ну, тобто тут якість хороша. На стартері теж включається, заводиться, ціна 47 тисяч, рік гарантії. Такий самий є, ну, це ще на колесах. Такий самий є 5 кВт. Він не на колесах, просто на рамі. Теж мотогодини, все те ж саме. Але 5 кВт. 36 тисяч. Це у нас поставили під реалізацію.
Потім ще є. А, приїхав ось цей, виходить, один, 18 тисяч. Ну, нехай там, мені там написали, що на промі вони там від 15 500. Ну, ви знаєте, можливо, від 15 500, але щоб вони були у них в наявності. Віддамо зі знижкою 17 тисяч. 2,2 номінал, інвертор тихий, закритого типу. Тобто він працює досить тихо. 17 тисяч, 2 роки офіційної гарантії. Так. І що ще? Ще під реалізацію поставили ось такий. Це у нас двохтактний, виходить, 0,8 кВт, двохтактний, ціна 9 тисяч. Синусоїда тут неправильно, він звичайний, как би. Ну так, заряджати акумулятори, можливо, щось таке не дуже потужне заживити. І ще під реалізацію є ось такий, це Італія, виходить, Вінко. 2 кВт номінал, ні, 1,6 номінал, 2 пік. 1,6 номінал. Ну, хоча ми сюди, ми його перевіряли, 1,9 включали, тут працював чітко, тобто перенавантаження не срабатувала лампочка. 35 тисяч цінник. І, в принципі, наразі все. Оці 5 кВт по одному залишились, усіх, по-моєму, 4 чи 5 штук ще є. Ну і все, і ці по одному теж. Так що такі, і да, і ще є, дивіться, по-моєму, 5 акумуляторів залишилось. Раз, два, три, чотири, да, 5 акумуляторів, соточка AGM. AGM це означає, що він йде саме для резервного живлення. Дивіться, получається, тут клеми, да, автомобільні, але це означає, що він просто універсального призначення. Взагалі він абсолютно герметичний, тобто ну, можна використовувати в жилих приміщеннях. 9950, рік офіційної гарантії.